Анастасія Вовк. Можливість. До сімейної кав'ярні подруг загнав раптовий дощ. Поки Діна перевіряла, чи не забруднився її білий брючний костюм, вітер, дощовий спільник, кидався на скло та завивав з розпачу. Встигли. Марта з полегшенням розсміялася та, зануривши пальці у брунатне волосся, заходилася повертати форму короткій зачісці. І наговоримося якраз, а то тобі завжди ніколи. Дві молоді жінки виявилися єдиними відвідувачами. Цим жовтневим ранком шанувальники піци з ананасами вгризалися у шкільну навчальну програму. Діна обрала стіл неподалік від входу, як завжди, щоб швидше вийти. Вона прихилилася боком до помаранчевих подушок, і її худорляве тіло немов перекреслило диван для трьох персон. Марта сіла навпроти. Як це я раніше не помічала це місце? Таке веселе і продумане. Добре, що тут нікого немає. Діна з осудом розглядала стільці для годування, дитячий куток з іграшками і особливо ретельно сторінку дитячого меню. Ну так, хоч якась користь цієї погоди. То коли ти летиш? Це вже остаточно? Через 2 тижні. Стільки ще потрібно встигнути. Діна потяглася потерти втомлені очі, але згадала про макіяж. Насправді пощастило, що саме мене хочуть призначити проєктним менеджером. Великий стрибок у кар'єрі. Марта замріяно подалася вперед, спершись круглим підборіддям на руки. Нова посада, нова країна і неабияка штати. Ех, а що з твоїм хлопцем? З тобою їде? Ні. Взагалі не думаю, що готова до спільного життя. Всі ці сімейні обов'язки забирають купу часу. Марта з розумінням захитала головою. І то правда. Я от вийшла заміж, і все, ніякого зростання. За скляною стіною злива не вщухала. Осінь жбурляла свої багряні листи, які ніколи не доходять до адресата. Проте кухар не полишав надії на нових відвідувачів. Аромат свіжої шоколадної випічки вливався до залу і супроводжував офіціанта, що приніс замовлення. Діна замислено обертала у доглянутих пальцях сільничку Мікі Маус.
З дітьми багато клопоту, правда ж? Ой, суцільний клопіт. Навіть не знаю, як я досі не збожеволіла. От учора на нараді я замість флешки витягла ложку, а хто її засунув до сумки, здогадайся. Всі на мене дивляться, а я перед проектором з ложкою. Марта зітхнула і у спробі заспокоїтися вкусила тістечко. Марта любила поговорити. Навіть прийом їжі не затримував її слів. Яке місто? Скільки платитимуть? Де будеш жити? Чи є вже квиток? Коли назад? На кожну відповідь у Марти з'являлося по два нових запитання. Діна вкотре подивилася на модний годинник. Маю йти. Сьогодні ще призначено до лікаря. Одна лиш згадка про вулицю змусила Марту щільніше загорнутися у жакет. В таку погоду, який жах, замов таксі. У новому місті компанія надала Діні житло. Близько до центру, гарні сусіди, шостий поверх, блискучий і тихий ліфт, килим, який вбирав шум кроків. Діні на мить здалося, що це сон. Якщо потерти очі, вона знову опиниться у галасливому світі. Консьєрж мовчки причинив двері, вважаючи, що квартира та меблі достатньо гідні і без його похвали. Вікно на всю стіну було окрасою помешкання. За ним, через дорогу, стояв яскравий рекламний щит парку розваг з написом «Найщасливіше місце для ваших малюків». Поруч з літерами безтурботно усміхався величезний Мікі Маус. У Діни потягло у грудях. Лікар попереджав 2 тижні тому. Після аборту можливе погіршення самопочуття. Анастасія Вовк. Можливість. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя.
І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.